Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Оштрафувати ТЦК? Та ще й на 120 тисяч гривень. Ну ти приколіст, скажете ви. Просто вчепив якийсь крикливий заголовок, а це все вигадки та фантастика. А от і ні. Поясню. Закон номер 4094, який прийняла Верховна Рада у турборежимі, ніхто не оцінив. А в ньому ж закладена неабияка практична користь у протистоянні з незаконними діями ТЦК. У цьому відео коротко та по суті розповім про дієві важелі нового закону щодо зняття з розшуку тих, кого ТЦК незаконно притягнув до адмінвідповідальності, та як оштрафувати ТЦК на 120 тисяч гривень, половина з яких може потрапити на ваш рахунок. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої практичні унікальні інструкції із новорічними знижками за посиланням на екрані або закріпленому коментарі. Залишилося декілька днів. Також можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Статус перебуває у розшуці ТЦК. Завжди у своїх відео зазначав, що постанову ТЦК про притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію там, або військовий облік із штрафами там 17-25 тисяч гривень треба оскаржувати у судовому порядку. Майже всі такі постанови ТЦК винесені у заочному режимі, що є незаконним та в абсолютній більшості випадків скасовуються судами. Таких позитивних рішень у моїй практиці просто десятки. Але крім накладення штрафу, важливим наслідком є оголошення у так званий, умовно беремо цей розшук. На відміну від штрафу, розшук – це не адміністративне стягнення і він не може бути скасований судом. Попри те, що суди визнавали протиправними і скасовували якраз постанову ТЦК, в інформаційній базі «Оберіг» та інформаційній базі «Армор» такий військовозобов'язаний все одно рахувався як такий, що перебуває у розшуці. Відповідальність і штраф для ТЦК. Виникала дилема. Суд виправдав військовозобов'язаного чоловіка, але той продовжує безпідставно перебувати у розшуку ТЦК і міг бути у будь-який момент у беззаперечному порядку затриманий на вулиці або в громадському місці і примусово доставлений до ТЦК. Запити і будь-які скарги просто ігнорувалися. Ніщо не могло змусити ТЦК прибрати дану інформацію. Чому? Бо їм за це нічого не було. Аж дотепер.
Бо законом 4094 запроваджено таку відповідальність судовий контроль за виконанням судових рішень. Закон доповнив Кодекс адміністративного судочинства, за яким здійснюється якраз оскарження незаконних рішень ТЦК нормою, яка передбачає здійснення судового контролю за виконанням судового рішення. Відтепер суд, який розглянув адміністративну справу як суд першої інстанції та ухвалив судове рішення за письмовою заявою особи, на користь якої ухвалене судове рішення, може зобов'язати суб'єкта владних повноважень подати установленим судом строк звіт про виконання судового рішення, а за невиконання штраф більше 100 тисяч гривень. Як оштрафувати ТЦК? Це означає, що ТЦК, незаконне рішення якого скасував суд, повинен усунути всі наслідки цього рішення, яким, зокрема, є оголошення військовозобов'язаного в так званий той розшук, та подати до суду звіт про виконання. Тож після якраз скасування судом постанови за порушення законодавства про мобілізацію, ТЦК теж буде зобов'язаний зняти цього військовозобов'язаного з розшуку в інформаційній базі «Оберіг», а також передати дані про зняття з розшуку з інформаційної бази МВС «Армор». Якщо під час здійснення судового контролю за виконанням судового рішення ТЦК не усуне наслідки незаконного притягнення до адмінвідповідальності у вигляді оголошення військовозобов'язаного у розшук, то суд за заявою військовозобов'язаного може стягнути в дохід держави з ТЦК або його керівника штраф у сумі від 60 до 121 тисячі гривень. При цьому половина коштів стягується якраз на користь заявника. Тому вважаю норму про судовий контроль за виконанням судового рішення вкрай важливою, оскільки до цього взагалі не було ніяких важелів впливу на ТЦК для зняття військовозобов'язаних із розшуку. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.